Всім привіт! Посадили ми сьогодні червоний буряк, сорт Водан і Зепо. Вчора зробили культивацію, файна земля ся розробила, так як після фрези. Сьогодні зранку закаткували один раз, посіяли і потім ще раз закаткували. І бачите, і так ось файно вийшло, міжрядка вийшла 25 см зробили. Тут на одне волокно 6,25 має волокно, то ми посадили там що на 5,30 чи як це вийшло, не пам'ятаю. Трошки запас лишили. Волокном ще сьогодні вирішили не накривати, бо нас на завтра щось там що цілий тиждень малюють дощики, завтра може впаде в неділю чи в понеділок. І тут таке то накрити, то вже не проблема. Та й накриємо волокном, спрацюємо гербіцидом, ще хочемо обробити, щоб менше потім сапати, бо там того року ми нічим не працювали. Тут раз довжина 8,70 метрів. Нам пішло десь 15 тисяч насінин. Тих двох сортів, що ми купили. Павло, він є трошки пізніше, ми вирішили його не садити, може потім посадимо собі після, зберемо, ох, вітер забув, зберемо повітряну бульбашку і тут ще може в серпні, не в серпні, в липні посадимо буряк, ще один Павло якраз буде на осінь, а той піде може, дасть Бог, все буде добре, виростемо, буде збут десь, збути, то ми це і продамо, і потім і ту площу вже будемо мати на воздушку, а там другий рік будемо мати з того боку. Посадимо вже буряк на осінь. Якщо не вийде на осінь, то посадимо вже навесні посадимо. І ще вон, і от така воздушка наша починає сходити де-не-де. Боже, маленькі. Сходи такі. Нічого, піде дощики, підемо ще саліточки і все буде добре.